Привіт, друзі! З вами Грінланд, і сьогодні в нас Фанко Поп, Черепашки-Ніндзя по другому фільму Таємниця препарату, а з ними ще й Тока, Разер і Shredder. Будемо оглядати ці класні фігурки. Насправді Фанко Поп я не колекціонував раніше, але мені їх подарували, і вони мені дуже сподобались, дуже класні на вигляд, прикольні ще й по класному фільму Черепашки-Ніндзя два. Такі в них стандартні фанкопопівські упаковки, де така половинка, більша половинка фігурки у вигляді арта представлена на упаковці. Ззаду бачимо за прозорим блістером саму упаковку, яка виглядає досить круто, навіть не розпакована, як на мене. Funko Pop – це ті фігурки, які прямо в коробці можна десь поставити, тримати. Вони, по-перше, не будуть вкриватися пилюкою, по-друге, будуть класно виглядати в коробці. Але, звісно ж, ми їх розпакуємо. Збоку подивіться, як класно вони всі пронумеровані від тисяча сто тридцять третього номера до тисяча сто тридцять восьмого ця серія. І там дуже класний арт, де ми бачимо самих черепах, splinter, Кейсі Джонса, Shredder. Арт на фоні зроблений, такого салатового кольору, і виглядає він дуже і дуже доречно. А з іншої сторони просто номери і ось такі класні написи, і частина прозорого блістера, де ми бачимо самі фігурки. Ззаду також дуже класний дизайн, вже повністю стоїть фігурка, і також частинку ми її тільки бачимо. І бачимо всю серію, яка є, от вся серія цих фігурок, це чотири черепашки, Shredder, Тока і Разер, тобто всю серію ми сьогодні і оглянемо. Зверху ще покажу вам коробочку, ось так вона виглядає, а знизу ось так виглядає, дуже багато різної інформації. Ну що ж, почнемо розпаковку з Мікеланджело, дуже просто відкривається все у нас, оп, ось так. І на такій підставці пластиковій сама фігурка знаходиться. І ось він, Майк. Ось так він стоїть. Давайте я всіх розпакую, а тоді будемо їх роздивлятися. Ось ці персонажі вже вибралися з своїх е, упаковок і виглядають вони прикольно. Вони виглядають як традиційні фігурки Funko Pop. Це фігурки з маленькими тілами і великими головами. Рафаель в нас в такій бойовій позі. В нього тут пасок, е, смішний вираз обличчя, він веселий. Бачите, ззаду просто панцир. Е, така стрічки від пов'язки, обертається в нього голова, тобто він може отак стояти, ось так може стояти, але в принципі найкраща поза це, напевно, ось ця. Донателло в ось такій смішній позиції з витягнутим пальцем. Він, коли був напад грабіжників на початку фільму, прикинувся такою іграшкою, яка хитається, і бив потім тих грабіжників прямо з тої позиції. Він найменш стійка фігурка, і завжди тяжко його поставити, треба йому якось обертати голову, він перехиляється назад, переважується і не хоче нормально стояти, на жаль. Лідер команди Леонардо в традиційному своєму поясі, в нього тут є е, такі лямки, в Донателло, до речі, також, в Рафа немає, і в Майка не буде. І Леонардо в нас е, в руці тримає каністру з мутагеном, те, що називають УЗ.
В сучасному мультику називали це прикольним словом юшка, юшечка. Ось тут в нього є піхви від мечів, самих мечів немає, і він класний, стійкий і в такій веселій позиції. Мікеланджело готовий пригостити е, Току і Разора пончиками. В нього в руці е, коробка з пончиками білими глазурованими. Е, Simply Donuts називається вона так, як в фільмі називалась. Тут в нього бачимо нунчаки, е, навіть нитка від нунчаків е, звисає, класний детальний скульпт і прикольний Мікеланджело з пончиками, який буде пригощати ось цих чуваків, Току і Разора. З них і почнемо, а потім покажу вам Супер Shredder. Ось такий веселий Разор. В нього ніби посмішка, ця паща розкрита, і в нього посмішка, білі зуби, гарно він помальований, хутро оранжеве. Всі елементи, тут різні ланцюги, елементи захисту, оця пов'язка, яка закриває його таз, і оцей захист на грудях, все відтворено як в фільмі, і виглядає дуже гарно і якісно. А це наш Тока, кайманова черепаха-мутант, в нього е, смішний такий ніс дзьоб, червоні очі, виглядає він вже не так весело, як Разор, завдяки своїм червоним очиськам він виглядає досить і досить небезпечно. В нього такий шипастий панцир, приємні на дотик м'які пластикові шипи, помальовані в білий колір, і на руках, на ногах в нього такі традиційні його з фільму пов'язки з частинами, які такі торчкуваті і звисають донизу. Токо і Разор дуже стійкі фігурки, в них широкі лапи і вони класно стоять. А це містер Супер Shredder. Він в своїх крутих супершредерських обладунках, в руках нічого не тримає, велетенська голова, такий традиційний шредерський шолом, тут ззаду плащ, і він фіолетового кольору, тут проступають м'язи пресу, і шипи на ногах, шипи на руках, завалив він всіх черепах, навіть вийшло в риму це сказати. Супер Shredder також стійкий, в нього там таке широке взуття, широка підошва, і він прекрасно стоїть на своїх маленьких супершредерських ніжках. Ось такі прикольні фігурки від Funko Pop, черепашок, Shredder, Токі та Разора по другому фільму «Черепашки-ніндзя. Таємниця зілля». Як вам вони, звісно ж, напишіть в коментарях. Також не забуваємо ставити лайкоси, вподобайки. І також не забуваємо підписуватися, якщо раптом ви натрапили на мій канал і ще не підписані на нього. Постійно підтримуємо Збройні Сили України. А на сьогодні це все, друзі. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!